У південній частині міста майже не знайти вцілілої споруди. Практично у кожній багатоповерхівці тріснуті вікна, які деінде затулені плівкою, затягнуті поліетиленом і дірки на покрівлях. Про присутність людей говорить випрана білизна, яка сохне на вулиці, або дим, що йде з труби у вікні від саморобної пічки. У місті не помітити руху пасажирських автомашин. Якщо і проздить, то машина екстреної допомоги. Люди не відходять далеко від дому, зазвичай туляться біля своїх будинків в очікування на продуктові пакунки від волонтерів.
И макароны вот.
І макарони беріть.
Берите макароны.
До Великої війни більшість лиманців, як от пані Тетяна, працювала на місцевому залізничному вузлі.
Наш город – город железнодорожников.
Наше місто – місто залізничників. У нас називалось воно «Північні ворота Донбасу, Центральна вузлова».
Дома строили организации железнодорожников.
Будинки будували організації залізничників, шляхова машинна станція.
Дистанция пути. Вот. И в основном все работали.
І в основному всі там працювали. І я працювала в залізничній лікарні, теж, можна сказати, залізничниця. Розвивалися, будувалися, отримували люди квартири, все було добре.
Получали квартиры люди. Было все хорошо.
За 8 років з часу захоплення частини Донбасу лиманці призвичаїлися жити у прифронтовій зоні. Проте розмірне життя закінчилося 25 квітня минулого року, пригадує Тетяна. Тоді на місто впали перші російські снаряди і з'явилися перші жертви.
Ракета прилетела за дом,
Ракета впала за будинком 8:30 ранку, а 3:30 – ось ця яма, де загинула дитина.
где погиб ребенок. И все, и потом стало почти каждый день, через день.
І потім майже щодень, через день бомбили.
Было такое, 17 часов подряд бомбили.
Було таке, що і 17 годин поспіль бомбили. Таке, напевне, ніколи не забудеш.
У Лиман російські війська зайшли у травні, а на початку жовтня над містом знову здійнявся синьо-жовтий прапор. Попри деокупацію, люди змушені дотепер ховатись у підвалах, тут же тримають харчі.
Крупы у нас тут вот крупы,
Ось тут у нас крупа і все, що дають з гуманітарної допомоги. Консерви різні, макарони, борошно, приправи з дому.
мука сверху, приправы с дому.
В укритті облаштували собі місця для відпочинку, настільки дозволяє перенесена з порожніх квартир постільна білизна.
Все, що взяли, це все, що взяли. Тарілку, чашку, ложку, кастрюльку. Ну, от що можна взяти сюди?
Нас там над нашим під'їздом пробило кришу. І це вся вода у нас в під'їзді, тече по счетчикам. Ми мені підключили його, а воно замкнуло тепер в квартирі повністю світ. Як там можна знаходитися? Тут і знаходимося.
Гріються та готують на пічках, змайстрованих місцевими умільцями. Буржуйки топлять заготовленими самотужки ще восени дровами та брикетами, які передала місцева влада.
Это хорошо, что нам их выдают.
Добре, що нам їх зараз видають, а то в ліс зараз не підеш, бо небезпечно. А наскільки нам вистачить дров, яка буде зима, ми не знаємо.
Будет зима, мы не знаем.
Одразу після звільнення в місто почали повертатись тутешні. Проте, побачивши зруйноване житло, люди забирали вцілілі пожитки і поверталися до тимчасового прихистку. 20-тисячного населення у Лимані залишається проживати кілька тисяч людей. Ярослава Мовчан, Артур Шагалін з Донеччини для «Голосу Америки».